Україна — країна смутку і краси, радості й печалі, розкішний вінок з рути і барвінку, над яким світять яскраві зорі, це історія мужнього народу, що віками боровся за волю, за щастя.
Великдень. У цей день християни святкують Воскресіння Ісуса Христа. Цей день називають Пасха або Паска. Вважається найважливішим святом для християн.
Слово «Пасха» прийшло до нас з грецької мови і означає порятунок. Християнський Великдень святкується навесні, але день святкування не визначена його дата. Він визначається за місячно-сонячним календарем.
До Великодня віруючі готуються протягом 7 тижнів Великого посту, одного з найсуворіших постів. Саме стільки часу провів Ісус Христос в пустелі. Вважається, що у ці дні душа віруючого повинна прислухатися до страждань Господа, котрі пережив Ісус Христос в людській подобі в останні дні.
Прийшовши на Русь з Візантії, християнство принесло і ритуал святкування Великодня. Весь тиждень, що передує цьому дню, прийнято називати Великим або Страсним тижнем.
З Великого понеділка протягом усього Страсного тижня починають готуватися до свята. Наші предки в домівках наводили лад, прибирали, білили стіни та піч. В церквах в цей час проводився чин мироваріння. Люди виготовляли спеціальне масло.
За народними традиціями, у Великий вівторок варто підготувати до свята одяг, предмети побуту. Жінки у цей день прали, прасували білизну. Чоловіки оглядали поля і заготовлювали дрова для випікання пасок.
У середу священники читають молитви з поклонами, вважаючи, що саме в цей день Господь спокутував наші гріхи. Тому саме в середу потрібно сповідатися.
У четвер люди починають готуватися до Великдня, фарбувати яйця, прибирати вдома, пекти паски. Інша назва цього дня – Чистий четвер. Є традиція: до сходу сонця потрібно скупатися і очиститися.
У Страсну п'ятницю, повернувшись з церкви, родина сідає за стіл обідати. Обід має бути пісним, ні шити, ні прясти в цей день не можна.
Великодню суботу працюють, готують крашенки. Яйця символізували зародження нового життя. Також яйця фарбують у всі кольори веселки. Крім того, наносять орнамент. Такі яйця називають писанками.
У день свята Христового всі йдуть до церкви. У цей день вітаються з усіма без винятків. Це Великдень називають світлим святом. У цей день світлим має бути все: і бажання, і справи, і думки.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!